Друзі, вітання з Тернопільщини і знову на зв'язку канал Сільське подвір'я. І ми так не можемо, щоб ми вам 2 дні підряд щось нового не показували. Що сьогодні на огляді? Але щоб знати, що сьогодні на огляді, звичайно, поставте палець уверх, підпишіться, ми будемо раді усім новим знайомим. Вам не тяжко, а нам приємно. Підписка нас зближує до більшотисячної аудиторії і, звичайно, до більш українського контенту. Підтримуйте український контент і запрошую вас з нами подорожувати по нашому господарству. Як ви знаєте, ми в своєму господарстві утримуємо в'єтнамських свинок. І до чого ми з чоловіком дійшли? А дійшли до того, до чого доходять усі люди, свиноводи, котрі утримують переважно білих свиней. А чим ми гірші від тих людей, котрі утримують білих свиней? Та нічим не гірші. Та й при тому, що м'ясо і сало взагалі копченості набагато смачніші від копченості з білої свині. І нічого не хочу сказати напроти тих господарів, котрі вирощують білих свиней, бо це кожного вибір, і кожний поповнює своє господарство, як йому виходить, і дозволяє йому його фінансова грамотність, чи як сказати. Але про що я? А я про те, що сьогодні буде знову розпаковка. А розпаковка чого? Зараз покажу. Так, розпаковка чого? Розпаковка ось такого вакуумного, як то називається, боже, вакуумної машинки, чи як це називається? Вакуумна упаковка для м'ясних продуктів і для різних продуктів. Але в нашому випадку ми маємо на увазі те, що будемо вакуумувати, ну, по крайній мірі, пробувати вчитися на такому недорогому апараті, вакуумувати м'ясні продукти. Можливо, то буде сало, м'ясо, може якась і ковбаска, не знаємо. Ну, вже коли прийде діло різати свинку, то тоді вже побачимо. Ну, <clears throat> ми не будемо так робити, як другі господарі. Я бачила багато у Ютубі, що кажуть, що шукають клієнтури тоді перед тим, як мають різати. Але звідки ми будемо знати? Ми, наприклад, не можемо знати, що у нас на свинці наросло. Чи більше сала, чи більше м'яса. Чи буде більше ковбаси, чи буде вуженого сала більше копченого. Ну, ми не знаємо. Але вакуумну цю штуку купили для того, щоб вакуумувати продукти. Як ви знаєте, при вакуумації більш краще зберігається продукція і при пересилці, і при своєму зберіганні. Ми вже з чоловіком попробували один кульочок. Вчилися, пів кульочка змарнували, але нічого. Показую, що й до чого. Так, така штука нам приїхала. У комплекті було такий кабель невеличкий. Скільки він десь має? Пів метра. Трошки більше, як пів метра. Кабель. Таке зарядка. Ну, типа до кабеля. Не таке, як зазвичай ми привикли, що приєднане, це треба самому вставляти в гніздо. У комплекті було 10 вакуумних кульочків. Ну, кульочки це, я вам скажу, дуже недешева радість, але воно того вартує і ми мусимо це спробувати на недорогому цьому апараті. Показую тепер самий апарат. Ось така штука, невеличка. Тут маємо гніздо і в розетку. Ось так засвітилося дві лампочки. Я не знаю, як нам вийде зараз слідуюче упакування, слідуючий кульочок. Можливо, ми і слідуючий зіпсуємо, ну не знаю. А яку ми сторону вставили? Чоловіче.
Ну, мені безразлично.
Безразлічно. Безразлічно — це російське слово. У нас нема. Ми з москалями не дружимо. Ну, з нормальними дружимо, але не з нормальними не дружимо. Ну, менше з тим, мова не про то. Дивіться, це ми кусочок уже звакуумували. Це той кульочок, що ми <laughs> його 3 рази обрізали. Не знаю, зараз побачимо, як буде працювати. Ходи, поможеш мені.
Ти повинна сама?
Як я повинна сама? У мене що, 4 руки чи що? Не сварися зо мною, поможи мені краще. Тут є таких, це вже потім чоловік придивився, тут є таких вакууматорів. О, вакууматор. Тут є два таких вусики, у котрі вставляється ось так.
Пакетик, притискай, чоловіче. Притискається, застібаються ось ці вушка по сторонах, і, по ідеї, мало би включатися оця кнопочка верхня. Ось так це все діло виглядає. Треба, звісно, трішки притиснути. Та невже ми, чоловіче, вдали з першого разу? Ану, відпускай тепер. Відпусти. О, все. Зараз запаяє і зараз запаяє. Ану, трішки відсунь. Засвітилися зелені лампочки, значить, вже маємо, думаю, що вже запаяло. Зараз покажу, що далі. Отак. Отак виглядає вакуумна упаковка. Я думаю, що вакуумну упаковку всі бачать у магазині. Та в будь-якому магазині, не тільки в нашому. Тому дивіться, це ми запакували просто свій заморожений кусочок сала, навіть ще з нитками, нитки навіть не вирізали, але то дурниці. Тому, як будемо різати свинку, я ще маю заказати кульочків цих вакуумних. Так, воно не дешеве задоволення, але воно того вартує, я думаю, що все окупиться. Як будемо різати свинку, то будемо мати у наявності 100% сало будемо мати у наявності, бо не буває свині без сала чисто. Все рівно сало буває. Ну, а по решту будемо вже бачити, як заріжемо свинку. Свинка у нас не маленька, в'єтнамська, тому запрошую до співпраці. По цій справі буду ще знімати відео, і ви будете, звичайно, бачити, коли ми будемо різати, коли ми будемо вакуумувати, як ми будемо це все робити, коптити. У нас ще багато ідей щодо нашої коптілки. Так що будьте з нами, підписуйтеся, раді будемо новому знайомству. Всім всього найкращого, спокійного вечора чи спокійного дня, залежить, коли це відео вийде. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і запрошую до співпраці. Па-па-па-па! Так, у нашому господарстві нова річ, вакууматор і його робота.
Ось така його робота. Так що будемо працювати і запрошую усіх до співпраці. Буде сало на продаж, так що запрошую.